Тільки-но призначили, як уже скандал. Новий міністр освіти та науки Оксен Лісовий, якого звинувачують у плагіаті, подав дисертацію на перевірку до Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Про це посадовець повідомив на своїй Фейсбук-сторінці. Лісовий заявив, що наразі очікує результатів перевірки. Якщо ж у його дисертації виявлять плагіат, то він готовий відмовитись від ученого ступеня кандидата наук. Як тільки-но Лісовий отримає висновок, то обіцяє одразу його оприлюднити. У Національному агентстві із забезпечення якості вищої освіти повідомили, що заяву Оксена Лісового скерують до керівництва, а потім до відповідного підрозділу, який буде займатися її вивченням. У фракції «Слуга народу» уже заявили, що хочуть законодавчо дозволити науковцям відмовлятися від наукових ступенів. Відповідно, вони не отримуватимуть за них надбавки. Наразі в Україні немає процедури відмови від наукового ступеня. За словами нардепки Юлії Грішиної, у законопроєкті про академічну доброчесність планують прописати відповідну законодавчу норму. Наразі документ готують до реєстрації у парламенті. Нагадаємо, що нового міністра освіти та науки України Оксена Лісового звинуватили в плагіаті у його кандидатській дисертації з філософії. Роботу він захистив у 2012-му, коли вже очолив Малу академію наук. Вперше інформацію про плагіат у роботі Лісового оприлюднили на сторінці Українського руху пацифістів. Ця організація відома тим, що виступає за мирне закінчення війни і права кожної людини на відмову від військової служби. Її засновником є івано-франківський журналіст Руслан Коцаба, якого звинувачують у держзраді і який наразі виїхав з України. Китай став на сторону Росії. Чому після зустрічі двох диктаторів почалися масові обстріли житлових будинків? Ржищів під ударом шахедів. Росія атакувала Київ і цілу Україну. Зранку армія РФ вдарила ракетами по Запоріжжі. Там у дві багатоповерхівки. Китай дає добро на терор мирних жителів. Що насправді відбулося у Кремлі? Китай підтримуватиме Росію. Мирний план Сі Putin називає базою для майбутніх переговорів. Що за ним стоїть? Чи це не звичайна пастка не так для України, як для США? Усе найважливіше у четвер, 23 березня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. «Говорить Великий Львів». Інформаційна тероборона України.